Вітаю всіх наших глядачів каналу «П'ятий вимір» і сьогодні рубрика «Ліквідація духовної безграмотності» і розберемо ми з вами сьогодні пограничні періоди, коли вони виникають і що це означає. У наших пращурів були пограничні періоди саме перед тим, як проходив період дідів. Що це за такий період дідів? Чотири рази на рік наші пращури робили помини своїм померлим, тобто тим, хто уже потрапив у інший світ. А зараз така загальна інформація, щоб ви мали уявлення, що це таке. Саме за один-два дні до початку дідів наступають так звані пограничні періоди. Ці пограничні періоди цікаві тим, що границя між тим світом і нашим явним світом на землі максимально стає тонкою. І ми можемо контактувати з нашими померлими пращурами. Тобто енергії для контакту нам треба використовувати набагато менше саме в ці періоди. Контакт встановити дуже легко. І що наші пращури-слов'яни робили саме в такі пограничні періоди? До таких пограничних періодів вони, перш за все, готувалися. І готувалися вони як? Коли виникав саме цей пограничний період, саме в ту ніч вони до неї готувалися. По-перше, вони не замикали двері, не зачиняли двері на замок і біля свого порогу вони розміщали невелику купку сіна для того, щоб пращури могли прийти і посидіти на цьому сіні. Так як дверцята не зачинялися на замок, також біля цього сіна ставили відро з водою. Відро з водою ставили для того, щоб померлі пращури могли напитися води. В домі обов'язково запалювали піч або запалювали камін. А до речі, в одному із наступних відео ми вам розкажемо, чим же так цікавий саме камін та піч і чому у багатьох країнах Європи забороняють робити вогнища, забороняють робити відкриті вогнища, палити багаття, що вам може дати, яку енергію несе саме вогонь із каміну і вогонь із печі, і як це може впливати на ваше здоров'я. І саме в цей пограничний період наші пращури топили піч, або це був камін, і залишали цю піч на ніч, щоб піч всю ніч горіла і зберігала тепло. Це було для того, щоб предки могли прийти і погрітися. Також існував такий обряд, коли виникала оця погранична година, о дванадцятій годині ночі, предки, які були ще живими, які жили на цій землі, родичі, ходили до лісу і запрошували своїх померлих. Коли границя між тим світом і нашим світом стиралася, то о дванадцятій ночі вони зустрічали своїх померлих пращурів у тонких тілах, зустрічали душі І вели їх додому для того, щоб пригостити їх їжею, дати їм води напитися, щоб вони могли посидіти на соломі, а також щоб могли поїсти. Для цього готували дві миски. Дві миски, тарілки, в них насипали кашу. Зазвичай це була рисова каша із маслом, можна туди меду покласти, можна сухофрукт. І оці дві мисочки також брали, лупали хліб, хліб лупали на шість частинок. Біля цих мисочок із їжею клали налупаний на шість частин хліб. У шість склянок наливали або молоко, або квас, або компот, або сік, тобто що було вдома. І потім, коли наступала ця погранична година, господар дому запрошував своїх померлих родичів для того, щоб вони прийшли погрітися, поїсти, попити води. І вони казали наступну фразу, що родичі мої, роду мого слов'янського, приходьте, будь ласка, до мене, внука вашого, внучки вашої, називали своє ім'я, слов'янське ім'я, і пропонували: приходьте, пригощайтеся, приходьте поїсти, приходьте води напитися та погрітися. І потім господарі дому просто йшли відпочивати, лягали спати, а пращури в цю ніч могли погрітися біля вогнища, біля пічки, поїсти те, що їм приготували, попити те, що їм приготували, і навіть посидіти на сіні. Деякі люди, які боялися залишати саме відчинені двері, вони залишали привідчиненою фіраночку. Але такого прям криміналу не існувало у наших пращурів, тому люди зазвичай залишали відкритими, відчиненими саме двері. І фіраночку трошки також привідкривали. Якщо це була зима, то фіраночку, звісно, не відкривали, якщо це були морози. Коли наступний день, наступного ранку прокидався господар дому, господиня дому, вони брали ось це все, що залишилося після ночі, оцієї пограничного часу, коли приходили предки, цю їжу, вони брали ці напої і виносили під дерево. Так як ми, до речі, вас вчили в минулих відео, що треба виносити під дерево, напій виливати, їжу виносити, тарілочки ці потім мили, і тут така специфічна особливість. Ці тарілки, в яких була їжа для померлих пращурів, їх просто мили і могли використовувати. А ось тут, саме в цей пограничний час, не треба нічого специфічного проводити. Ви просто миєте тарілочки і можете ці тарілочки використовувати для їжі. Коли це робиться в пограничний час, тоді немає ніякої небезпеки і загрози. Мертва енергія не буде залишатися на цих тарілках. Ну, а більше деталей, більше цікавого у нашій телеграм-спільноті зустрінемося з вами у наступному відео.